Я нікого не хочу ображати і нікому не хочу нав'язувати своєї думки. Декому садити гортензії на сонці чи в тіні. Але шикарні гортензії, розуміння у кожного різне. Для одної людини розквітне квіточка, і це вже є красиво. А для мене має бути велике суцвіття, набите суцвіття і має набиратися того кольору, якого вона має набратись. І на прикладі своєї гортензії хочу показати, як заважає тінь для волотистих гортензій. Під вербою у мене росте фрамбуазін Ренсам і графіті. Це гортензії, які мають набиратися червоного кольору. Але за рахунок швидкого росту верби, вона на ці гортензії завжди піддаються притіненню. І там, де вона знаходиться в тіні, вона переходить в зелений колір, а має переходити в яскраво-рожевий. І тільки коли я обрізала кардинально вербу, гортензії почали окрашуватись повністю. І графіті почала окрашуватись, і фрамбуазін Ренсам. Я не кажу, що в тіні вона не буде рости. Вона буде в затінку рости, але вона буде рідка квітка і буде переходити в зелений колір. І не буде набитих великих волотей.